Історія третя. Несподіванка Вінні. Вінні сидів біля столика і малював. Він щойно закінчив страшенно великий автопортрет в оточенні приятелів. А поки він малював, йому в голову прийшла малюнкова мугикавка. Туриду, туриду, тураю, чудовий малюнок я маю. Туриду, туриду, туратка, коричневий для кенгурятка. Туриду, туриду, тогох, рожевий, це поросятко рог. Ще мазнути коричневим смужечку рожевого. Вінні відклав олівці і відсунувся, щоб оглянути свій витвір. Ну от, ну от, промовив він сам до себе. Цілком пристойний малюнок, наскільки я сам можу оцінити. Він примостив портрет на мольберті і кілька хвилин приглядався до нього. Шкода, що тут немає моїх приятелів. Могли б захоплюватися ним разом зі мною. Він зітхнув і почав міркувати, як би закликати їх до себе. Зараз, зараз, мушу ретельно подумати. І він і почав ретельно думати. І поки він так ретельно думав, сталося дещо дивне. Йому спала думка. Я запрошу їх до себе, вирішив ведмедик. Прикрию малюнок і зроблю всім несподіванку. Ура! Як вирішив, так і зробив. Витяг із шухляди простирадло і прикрив мольберта, щоб не було видно малюнка. А тоді пішов з дому, щоб запрошувати приятелів на несподівані відвідини.
Спочатку він зустрів кролика і кенгу з Манюнею. Кролик і Манюня стрибали один через одного, а кенга з усміхом спостерігала за ними. Дуже гарний стрибок, любий мій Манюню, казала вона і додавала за хвилинку. Досконалий стиль, любий кролику. Перепрошую, почав говорити Вінні, наближаючись до них. Хочу вас запросити до свого помешкання. У мене є для всіх велика несподіванка. Йой! Писнув Манюня. Яка несподіванка? Скажи, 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 допитувалися вони, радісно підстрибуючи. Кролик і кенга також зацікавилися. Коли ми можемо зайти до тебе і побачити це? Допитувався кролик. Може, через годину? Я хочу попросити всіх, щоб прийшли одночасно, пояснив Вінні. Вінні рушив далі, через великий ліс у пошуках приятелів.
Він не зайшов далеко, як зіткнувся з тигриком.
Ну, зіткнувся у буквальному сенсі. Ой, ге-ге-ге! Вигукнув тигрик, допомагаючи Вінні підвестись. Не гнівайся, ведмедику. Я ніколи не дивлюся, куди стрибаю. Не страшно, відсапнувся Вінні. Радий, що зустрів тебе, тигрику. Ти радий? Заволав зворушений тигрик. То найліпше, що я від тебе за сьогодні почув, Вінні. Вінні оповів тигрикові про свою несподіванку. Розповів, де і коли він її покаже, а потім запитав, чи буде тигрик у той час вільний. Неодмінно з'явлюся, зарепетував тигрик. Тигри найкращі майстри в огляданні несподіванок. Вінні попрощався з тигриком і пішов у напрямку будинку сови. Сова читала книжку на свіжому повітрі. Вінні запросив її до себе на несподіванку. Ось тобі маєш, несподіванка, сказала сова. Звучить, як незвичайна, непересічна розвага. Я безумовно з'явлюся.
Вінні подумав, що це, мабуть, звучить як так. І він зрадів, що й сова прийде. Але в голові його почала калатати настирлива думка, що коли він хоче запросити всіх приятелів і встигнути повернутись додому, то мусить дуже поспішати. Сова, а чи не могла б ти злітати до поросятка Руха і до віслючка? Запитав він приятельку. А я тим часом побіжу повідомити Кріса. Звичайно, погодилася сова, розправляючи крила. І Вінні вирушив до Кріса. Гоп, гоп, Крісе! Закричав Вінні, побачивши свого приятеля, що пускав маленького вітрильника у струмку. Привіт, Вінні, зрадів Кріс. Дуже приємно, що ти мене відвідав. Ох, перевів подих Вінні. Я не в гості. Я хочу запросити тебе до себе на несподіванку. У мене є велика несподіванка для всіх приятелів. Несподіванка? Зацікавився Кріс. Яка несподіванка? Вінні завагався. Він уже хотів сказати те ж саме, що говорив малюкам, а саме, що несподіванки є несподіванками лише тоді, коли вони несподівані. Але, правду кажучи, Вінні страшенно хотів з кимось поділитися своїм секретом. А Кріс умів берегти таємниці. Я нікому не говорив про це, почав Вінні, підсуваючись до Кріса і стишуючи голос до шепоту. Ця несподіванка, це, знаєш, то таке. І в цю мить, власне, Вінні збагнув, що він повністю забув, у чому ж полягає його несподіванка. Йой-йой-йой, засумував Вінні. Здається, я забув, що то таке. <laughs> Забув. І захихотів. Так сильно намагався запросити всіх, що несподіванка втекла з моєї голови.
Кріс теж не міг утриматися від сміху. "Вінні, ну ти дурненький", сказав він, а коли вони вирушили до хатини Вінні, додав: "Схоже на те, що ти також матимеш несподіванку". Вінні дуже сподобалася і ця ідея, і тому він розреготався і закричав: "Чудово виходить! Адже я так люблю несподіванки!" А коли вони дісталися будинку Вінні, усі приятелі вже чекали на них. Вінні запросив усіх всередину, зняв простирадло з мольберта і почув голосні охи й ахи. Всі разом із самим ведмежатком спільно визнали, що це була дуже, дуже чудова несподіванка.